Привіт, мої дорогенькі. Щось я сьогодні з головою не дружу. В голові, коротше говоря, космос. Оце таке головокружіння. Тиск поміряла 150 на 90. Ну, а головою боюся різко повернуть куди-небудь. Оце таке. Ну, я тільки встала, правда. Може, розхожусь, так воно стане на свої місця все. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ну, кавуся номер один. Річі, де спав? Де спав? Оце в нас дружбан, я не знаю. Ой, хожу по двору, обдивляюся. Обдивляюся, надивляюся. З сьогоднішнього дня передають у нас дощі, похолодання. Може, так і буде все. Хтось по дорозі <laughs> поїхав. Ну, а ми, не знаю, чи 20-го, чи 21-го їдемо. Поїдемо до діток, а тоді трішки поїдемо далі. Ненадовго. Проїдемо, провідаємо свої улюблені місця. Розкажу вам новий рецепт, як рибу робити заливну. Це в мене не Віта, а кінокомедія. Я ж вчора не додивилася, то вона мені, ну, в кульочку ж дала мисочку рибки заливної. І вже вечором пише: ти хоч, каже, подивися, з чим я там її зробила. Каже, два рази ходила у магазик і забула купити соус. Ну, вже третій раз не хотіла йти, в неї там недалеко від неї магазик знаходиться. А дома, каже, була банка квасолі в томатному соусі. Вона нажарила цибульки, о, да, додала туди <laughs> квасолі, засолила і залила рибу. Яка добра риба! Я вам просто не можу передати. Та квасоля, ну, якась наче ізюминка <laughs> на тій рибі, чесне слово. Отак, знайшовши вихід з положення, <laughs> створився новий рецепт. Смакота, так що, дійсно, що всі рецепти йдуть із народу, з голови, хто знає що, хто що придумає, так і є. Сьогодні я не гожа взагалі нікуди. Це сижу, космос, і все. Тиск упав. 135 на 85, трохи упав. Це нормально, це не 200 ж. Але самопочуття, ну ви мені пишете, що бурі і все, ну, коротше говоря. Це все не так просто. Ну, на дворі пасмурно. Нас обіцяють дощик на після обіда. <laughs> Дівчатка, от все, що блищить, все моє. От люблю, що воно там таке? Все золоте, все, що мерехтить, <laughs> переливається. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш.
Кавуся номер 2. Райська насолода. От то так полюбила гарні чашки. Вже мені оце подвійне дно отпало, просто вже вони мені надоїли. Я, мабуть, ними років 2-3 користувалася. І тільки одну, що впустила, що вона розбилася. І то якось так розбилась усередину, оце, ну, що ніде не посипалося. А так усі цілі, просто вже вони втратили свій. І вже я їх і не хочу. От на все свій час, як то кажуть, і проходить період. Проходить. Все вже вони мені не до душі. Ой, дівчатка, от все, що блищить, все моє. От люблю, що воно там таке. Все золоте, все, що мерехтить, <laughs> переливається. Ну, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Кавуся номер 2. Райська насолода. От то так полюбила гарні чашки. Вже мені оце подвійне дно отпало, просто вже вони мені надоїли. Я, мабуть, ними років 2-3 користувалася. І тільки одну, що впустила, що вона розбилася. І то якось так розбилась усередину, оце, ну, що ніде не посипалося. А так усі цілі, просто вже вони втратили свій. І вже я їх і не хочу. От на все свій час, як поїдемо по харчі Річику да котикам. Сестра зателефонувала, приїдь, набери, наробила вже зранку налисників з капустою. Цілу хуру, каже, наробила, так приїдь і вам накладу. Отак на шару і проживемо, понімаєте? Треба їхати. Так. Отак і проживемо. <laughs> Віта, дякую тобі, моя дорогенька, моя маленька сестричка. Ой, вона дуже любить готувати. І коли готує, то багато. Як оце вже робить олів'є, так каже, так, приїжджай, бо наробила ціле корито. І викришить такими ж уже кубиками. Ну, це я ото нарубаю, а вона сидить до ладу і покришить, і, коротше говоря, молодець. У нас пішов дощик, такий ще поки накрапає, але, ну, густенький, такий дрібненький та густенький. І мені наче аж розвиднялось трохи в голові, аж полегшало.
Ой, наче зірвало трохи <laughs> даху з голови. Хай Бог милує. Піду трошки під серіал. Такої роботи нема. Їсти є що, дякувати добрим людям. Ну, а нащо його нам? Я ж вчора грудинки натушила, дідуля і не їв. От, щось в нього вчора теж. Та й сьогодні, каже, голова якась чамренна. То не хоче свинини їсти. Ну, у нас є кому їсти. Якщо не поїмо, то є кому їсти. Так, дівчатка, внесла відеречко своїх квашених помідорчиків, відкрила. О, вони вже готові. Щас наберу і буду смакувати. Уже, о, м'якенькі, винні вже такі, знаєте, смакота. Дощик іде, дощ іде, а ми на лижах. Щас самих помідорів без нічого посмокчу, одведу душу тільки так. Оце вони, одна шкурка остається. <laughs> Вже такі, знаєте. Оце до пюрешечки, да. Кусочок оселедчика. Або до мундірки. <laughs> Короче. Супер. На 10 літрів води стакан 200-грамовий солі кам'яної. Ну, а то ж я ще перчик клала, порізала зверху цей болгарський. Окропу багато, листя смородини. Ну, я листя вишні поклала, але воно, от, воно нічого не дає. Оце смородина і кріп, і порядок. Ще гарно його так пом'яшкорить. І супер. Ставила пюрешку. Дощик у нас. Дощик такий гарненький, тихенький, пряменький, рівненький. Ото переляк. Вискочив. Дівчата, знайшла таку гарну нову пісню. От єдине, що не можу я її скачати в іншот чомусь. І оце, щоб на відео в Інстаграм накласти, теж нема, не шукається ця пісня. Але я, знаєте, як відео придумала, хай там у Гуглі воно грає, а я, ну, відео там трошки начало зрізається, бо я не вспіваю на камеру перейти. Ну, ясне діло, зараз дощ іде, то я наведу на себе. Будете на мене дивитися, а послухайте пісню, <laughs> будь ласка.
Зіркою вночі, шляхом буду в Тумани дощі, орієнтиром в твоїй душі, лиш скажи, куди плисти. Ніжним вітром буду я, синім морем буду я. Можеш розказати мені все, вислухаю я. Кожен раз, коли твій погляд зникає і тікаєш ти, завжди буду біля тебе я, лиш скажи, куди плисти. Сонцем стану, зіркою вночі, шляхом буду в тумани й дощі, орієнтиром в твоїй душі.
Ще трохи, так і картопля б згоріла. О, що пісня робить. Поки пошастала по всіх сайтах, так, ну, коротше говоря, <laughs> ну, слава Богу, норм, нормально. Нас вирубили світло. Іде собі дощ, спокійний, нікого не трогає. Все, світла вже немає. То вітер подув там десь із-за угла, то це пішов дощ. Вже пише, що десь щось це є. Ремонтні роботи і включать світло без 15 9 вечора. Тому, люди добрі, всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.